Ось ця малолітня білоцерківська гоп-компанія у повному складі. Будь ласка, зробіть репост. Дякую.
Доброго вечора. Я звертаюся як військовослужбовець Збройних сил України по поводу Білої Церкви, по поводу побиття дівчинки 12 років. Те, що її батьки не можуть захиститися, і ми за свого побратима будемо боротися. І те, що батьки цих нелюдів, які били дівчинку, думають, що у них батьки мусора і що то зроблять, вони нічого не зроблять. Повірте мені, ми до вас доберемося, ребята, і з вами буде боротьба. Хлопчики, які ви думаєте, що ви хлопчики, що ви будете штурмувати посадки, ми будемо вас туди посилати. А тепер дивіться, дівчата, ви, малолетки, які недостойні навіть цих українського слова. Бійтеся нас, військовослужбовців. Ребята і батьки, ви подумайте, що робити з вашими дітьми. Ні, ми прийдемо по вас вместе з